Давайте ось що згадаємо. Згадаємо про дітей, про наших дітей, про чужих, про те, що чужих дітей не існує, про те, що ми діти, про те, що в наших дітей будуть діти, і наші батьки колись були діти, і всі ми є діти. Ми всі проходимо один шлях. І кожен йде своєю тропою. Кожен з нас, хтось купається в любові і виростає в любові негідником, хтось в любові виростає достойником, а хтось без любові виростає достойником. Ми всі різні. Ми всі являємо світові індивідуальність свою, свого шляху. Ми по краплині вносимо досвід в копілку Всесвіту. Кожен наш крок найважчий, кожен наш крок найкращий. Кожна дитина геній, кожна дитина квіточка, кожна дитина – це скарб. Нам треба берегти наших дітей. Нам берегти треба наших дітей. Я маю на увазі нові покоління людства. Нам треба передати планету в ліпшому стані, чим нам передали її батьки. Ви розумієте це? Нам треба передати матінку землю нашим нащадкам в ліпшому стані, чим ми отримали її від батьків. Як це зробити? Я думаю, що справа саме в повазі до себе, повазі до оточуючих, повазі до інших форм життя, до пташки, до квітки, до планети. Звісно, ці слова зараз звучать як недолугі в той час, коли на планеті йдуть війни, гинуть діти. Те, що відбувається, це страшне. Так от перше, що ми маємо зробити, ми люди, всім світом, ми маємо навести лад на своїй планеті, в своєму домі. У нас іншого нема. І ніколи не буде іншого дому у нас. Ніколи не буде іншого дому у нас. Ніколи не буде іншого дому у нас. Наведемо в ньому лад.